Вони вкотре намагаються достукатися до владних кабінетів, бо працювати працюють, а заробітної плати не бачать три місяці. Через порожній гаманець працівники облавтодору натуго затягли паски. Кажуть, коштів бракує навіть дістатися горе роботи. Благо, що близькі надають бодай якусь фінансову підтримку.
Як приїжджають діти і дають батькові гроші, це хіба це кра- красиво, щоб я мав дітям допомогти, то діти допомагають мені. На кусок хліба дають. Там ем, нам ж в селі вроді кажуть, легше вижити, але в селі ж так само за газ заплатити.
А ось у Олександра більшої підтримки потребує син, бо зараз на Луганщині. Однак допомогти хоча б мінімально чоловік не в змозі, каже, сам ледь нашкрябує на буханець хліба.
Синок воює в Луганську. Я не можу йому ні рубля переслати, ні на телефон, щоб він подзвонив. Де я маю взяти? Що я маю? Хату продати, щоб ні рубля немає. За кого він воює? За що воює? За, за цих, що штани протирають.
Фінансова епопея дорожникам вже посеред горла. Раніше їм теж боргували зарплати. І поки особисто не навідались до регіонального чиновництва, працювали задарма. Тепер історія знову повторюється, ось тільки керівництво киває вже на війну. Мовляв, усі кошти йдуть на армію, тому фінансування щезло. Добре, що є на кого спихнути.
Нам, например, э, объясняют так, что все кошти идут на оборону, на армию, вот, на другие нужды, которые сейчас, получается, нужнее, чем, к примеру, дороги.
Понятно.
Вот. Финансирования у нас уже не было, я вам скажу, уже э, последний, уже ровно месяц у нас нет финансирования.
А у казначействі певнять, їх вини у заборгованості зарплат немає. Кошти на службу автомобільних доріг держава виділила, втім вони умовні.
То, що є асигнування відкриті, є платіжне доручення, це не означає, що є на живі кошти. Ми залежимо, якщо нам ми даємо заявку кожен день, як по захищених, так і по захищених видатках на Київ. Нам кожного дня приходить ресурс.
Три місяці нема зарплати. То за що нам жити?
Свої зароблені кровні люди чекатимуть ще десять днів. Якщо за цей період держава не поверне зарплати, вирушать до столичних можновладців.